За дев'ять місяців повномасштабної війни у Житомирі народилося менше дітей, порівняно з тим же періодом минулого року. Серед причин – евакуація вагітних за кордон, каже Андрій Корбутяк, лікар пологового відділення міської лікарні номер один.
Зараз, от якраз дев'ять місяців від початку війни, кількість пологів в даний момент теж дещо знижується. Але не дивлячись на це, не дивлячись на військові дії, ми якби продовжуємо працювати в штатному режимі. За дев'ять місяців цього року у нас народилось тисяча чотириста шістдесят чотири дитини.
Станом на цю годину у нас сьогодні троє в родзал, ну, по родзалам. Це Житомирська дівчинка, це Житомирський район. двадцять три, двадцять два, двадцять шість. Да, да, да. Отакий вік він якраз, якраз нормальний для родів.
Аліна розповідає, що до війни працювала у Києві баристою, про вагітність дізналася в кінці березня. Радіє, що народилася дівчинка.
Ну і що, вирішили родити, емоцій було дуже повно. Але чоловік підтримав і все добре. Я дивилася, що більшинство зараз народжує дівчаток, чим хлопчиків. Надивилася новини. Я дуже рада, що є вже сенс для кого жити.
Десять років у Лесі і Ігоря не було дітей, розповідає Леся Скидан. Завагітніла жінка під час війни. Народила хлопчика три двісті. Жінка каже, що без підтримки чоловіка народжувати б не наважилась.
У кожного своя думка і там в кожного свої можливості. Ну, якщо є така можливість народжувати, я вважаю, що все-таки потрібно народжувати. Війна все одно ж коли закінчиться, вона ж не буде постійно. Нове життя, <laughs> нові люди.
Сказав, що треба, щоб українців ставало більше, що це за щастя, що ну, ми просто жили разом дуже якби великий період часу і не вдавалося ніяк нам завагітніти. А тут, якщо вже так сталося, то, мабуть, це якась нам нагорода. Прийняли рішення і не шкодуємо. Тепер у нас є наш маленький, можливо, Тимофій.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.